Ну що, корупціонера Міндіча посадили. Але заочно депутати собі підняли зарплату на 100 тисяч, ФОПам з нового року, блядь, ПДВ, і тут вишенька на торті. Уявіть в рівень цього, блядь, маразму. В Хмельницькому викрили угрупування кримінальне, яке виготовляло речі і продавало їх на базарі, речі відомих брендів. Слухайте, речі відомих брендів на базарі. Це коли у нас, блядь, на базарах були фірмені магазини Massimo Dutti або Лагерфельди, або Zara. Блядь, на базарі все життя продавали речі, які називаються не підробками, а репліками. Ну, в сучасному світі, по-моєму, це так. Коли ті, хто награбастав грошей, типа, непонятно де з цими грошми, то вони, блядь, викривають людей, які там <clears throat> шиють речі і продають їх на базарі там по доступним цінам. Рівень маразма Бог. Що думаєте по цьому поводу, обов'язково напишіть в коментарях. Слава українцям!